З вами сьогодні поспілкуємось на тему живих олій, поспілкуємось, поговоримо, які олії мають бути, які можливі альтернативи, що таке магазинна олія і так далі. Зараз просто я попробую витиснути ці от машинкою, цим апаратом олію з кунжуту. Ми щойно робили з льону, ми попробуємо з кунжуту. Для того, щоб я далі свою розмову вів, треба, щоб ви побачили, як працює ця машинка. Получається, є шнек, який просто-напросто стискає зерно олійних культур, яке сюди ми засипаємо, і витискається олія. Олія капає всередину, а жмих виходить назовні. Зараз це ви все побачите.
Ні, не
Ми засипаємо в даному випадку кунжут.
Там і робочі, там бензин є, чи бензину немає.
Всі питання поставили. Я маю справу провести, показав ключі робочі. А ви собі скажу, я нічого ввечері і на робочі.
Ну, сказав, я не дивлюся, я, я не подивлюся вдома, скільки
Реально.
від вісімдесят.
Ви ви ви
Да.
Або я дивилася.
Зараз вона ще не притерлась, машинка зовсім нова.
Я послухав, що дивилася, мало було б
Потребує ще налаштувань трошки.